Цього літа наше місто, одне з небагатьох в Україні, стало свідком непересічної події – візиту делегації елітного клубу любителів старовинної авіації «Air Squadron». Про політ на своїх ретро-літаках до нашої країни англійські пілоти мріяли майже десять років. У цьому вони зізналися севастопольським журналістам під час заключної прес-конференції. Оксана Листопад далі.
На крилах своїх повітряних ретромобілів вони підкорили цілий світ. Уся Європа, Сполучені Штати, Південна Африка, Пакистан, Росія. У їхній візит колекції десятки країн та сотні відомих міст. Мрія про Україну, яка є домівкою для багатьох пам'яток історії, що викликають інтенсивне серцебиття у кожному справжньому англійському серці, зародилася ще у дві тисячі п'ятому. Однак тільки два роки тому з'явилася реальна можливість серйозно взятися за підготовку цього ейр-туру.
It's not my first visit to Ukraine.
Насправді, особисто для мене це не перший візит до вашої країни.
Um, I have flown my Tiger Moth to Ukraine three times before, and the last time was in two thousand, or the first time was nineteen eighty-nine on the way to Moscow, um, which was, which was a historic visit, uh, to Moscow, uh, just, uh, at the time of the big political change.
Однак зараз я буду говорити від імені тих пілотів, для яких Україна відкрилася вперше. Я спеціально напередодні провів опитування серед них, тож їхні спільні враження. По-перше, це країна, яка дійсно пишається своєю історією. Протягом цих днів ми відвідали багато історичних місць, побачили безліч монументів та пам'ятників, серйозно поповнили свій багаж знань про вашу історію.
Uh, the second time, I traveled with both Maxi and Bill in two, <clears throat> and Bill Hall in two thousand and five to test the practicality of a full Air Squadron visit.
По-друге, у вас надзвичайно гостинні люди. Вони справжні ентузіасти. Ми відвідали багато країн світу на різних континентах. Нас всюди чудово вітали, однак так як тут, нас не зустрічали ніде.
But let me answer your question. I have spoken to many of the other twenty-four pilots who are here to gain their first impression, because it is their first impression.
Під час перебування в Україні ми остаточно зрозуміли, що авіація – це мова, і ваші люди прекрасно володіють нею. Авіатори, як і моряки, об'єднують світ та допомагають один одному.
Very aware here of the history that they bring to this day.
Ми мріємо про те, що коли ваші пілоти прилетять до Великої Британії, ми відповімо їм таким же теплим прийомом.
And we have all learnt a great deal of the history of Ukraine and what is happening from these visits.
Якщо казати про історію цього елітного британського клубу, то вона нараховує півстоліття та сотні врятованих від нудної старості десь на звалищі та адаптованих до сучасного життя ретро-літаків.
The Air Squadron itself, just briefly, was founded by five pilots in uh, nineteen sixty-six.
П'ять пілотів заснували наш повітряний ескадрон у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році.
Two of these pilots were very famous heroes of the Second World War, in particular the Battle of Britain.
Двоє – знамениті пілоти, герої Другої світової. Один з них – Дуглас Бада, англійський Марісів, пілот, що літав без обох ніг.
And our objective is to promote general aviation in particular and aviation more generally, <clears throat> both within the United Kingdom but also throughout Europe and internationally.
Сьогодні наша організація розрослася до ста тридцяти членів. Наша мета – популяризація авіації по всьому світові. Всі члени клубу обов'язково мають власні літаки, деякі з них – справжні раритети.
Interesting aircraft have come with us uh, on this trip, uh, some dating back to the nineteen thirties.
Звісно, політ до України такої кількості літаків, більша частина з яких дуже поважного віку, була б неможливою без належного рівня організації.
Я дуже вдячний вашим військовим льотчикам. Вони показали себе, як кажуть, на висоті, а у деяких моментах навіть перевершили себе. Відверто кажучи, ми навіть не сподівалися на такий рівень.
Беззаперечно, найбільша увага українців була прикута до легендарного Як три, який, за словами його власника Максі Ганзи, був дуже радий повернутися на свою історичну батьківщину. На жаль, до Севастополя раритет так і не дістався, тож ми можемо вдовольнитися тільки розповіддю пілота про свого улюбленця.
Of course, with the highlight of my trip was to be escorted over Kiev by two MiG twenty-nines, which is an, a memory which will last me for the rest of my life.
Найбільше враження, які ми з ним отримали від перебування в Україні, це політ до Києва у супроводі ескорту з двох сучасних українських винищувачів МіГ двадцять дев'ять. Саме тоді я відчув, що мій Як несе мене до свого дому після шістдесяти років відсутності.
And the other aspect of it was the feeling I had was coming over Kiev, that I was bringing this aeroplane home with after sixty years or something.
Це дуже емоційний момент. Якщо казати про мої враження від польоту на цьому літаку, то мені теж є що вам розповісти. Як три дуже легкий, надзвичайно швидкий, маневрений і дуже маленький, просто ідеальний винищувач.
Uh, so it was a very momentous moment, almost emotional.
Німці під час Другої світової дуже не любили зустрічатися з такими літаками.
It was so good at its role as an interceptor that, uh, that the German um, pilots on the Eastern Front were told not to engage the Yak three in, in um, battle, that they should just avoid it.
Це вважалося поганою прикметою. Літати на цій кишеньковій ракеті – одне задоволення. Головне – не забувати пригальмовувати. При цьому літак дуже характерний та легко ображається. Їм ні в якому разі не можна командувати, можна тільки просити та очікувати на позитивну відповідь.
Під час перебування у нашому місті гості з Туманного Альбіону взяли участь у відтворенні подій позаминулого століття. Виявляється, саме їм, справжнім романтикам повітряного простору, спало на думку відтворити Балаклавську битву дев'ятнадцятого століття у сучасному небі з ретро-літаками.
The Battle of Balaclava is deep in the history of all people in Britain.
Балаклавська битва – це гірка та героїчна сторінка нашої історії, яка відома, мабуть, всім англійцям.
Everybody knows about the Battle of Balaclava.
Тому ми і мріяли потрапити на Севастопольську землю, де колись загинули наші пращури, і віддати данину їхній пам'яті.
And we, uh, we started this dream during that visit.
It was very important to all of us.
Це дуже важливо для кожного з нас.
We, we recognized that uh, it was a very unusual thing for the U K, Britain, to be at war with Russia uh, a hundred and sixty years or so ago.
Хоча насправді для Великої Британії зовсім незвично воювати проти Росії. У більшості випадків ми все ж таки були по один бік барикади. Для того, щоб шанувати воїнів, що загинули, ми використали і макові пелюстки, і символ примирення – голубів.
Because before, in the Napoleonic Wars, we had fought against uh, the French.
Під час реконструкції британські гості так увійшли у свої ролі, що час для них повернувся назад, та вони по-справжньому поринули у далекі події тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року.
It was both physical and mental. I'll start with the physical.
Це було насправді дивне відчуття, як на фізичному, так і на емоційному рівні.
Um, the um, bombs that went off had a shockwave which went up and hit the aeroplane.
Спочатку про те, що відчували мій літак та моє тіло. Уявіть собі, ми летимо над імпровізованим полем бою, а там внизу розриваються снаряди.
Uh, it shaped, shook the aeroplane very severely like this.
Ударна хвиля іздригає землю та небеса. Фізичний стан абсолютно шоковий.
Um, I thought that some of the earth had come up and hit uh, the aeroplane.
Таке враження, що хтось дуже могутній знизу підкидує твій літак. Вже потім, по закінченню реконструкції, і я, і інші пілоти, не зговорюючись, почали перевіряти, чи не постраждали від цієї невідомої сили наші літаки.
It was quite frightening, physically. And then the emotional, the emotional side. This is after a very, very long time of, uh, practice, of planning, of working with our Ukrainian and Crimean friends to bring it to fruition, to, to, to actually do it.
Що стосується емоційної складової, це не передати словами. Ми дійсно перенеслися у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертий. Ми були в епіцентрі тих подій. Ми відчували їх кожною своєю клітиною. Ми жили та вмирали на полі бою. Мені, наприклад, було відведено роль лорда Кардігана, а він один з небагатьох, хто вижив тоді.
Finally, I kept telling myself that I was Lord Cardigan, and I know Lord Cardigan survived the time.
Тож я спіймав себе на тому, що вмовляю себе самого. Все добре, все добре, ти не загинеш.
So I kept telling myself, it's It's all right. It's all right. You'll get through.
Звісно, що всі учасники цієї надзвичайної повітряної подорожі дуже сподіваються знову повернутися до України і особливо до Севастополя. Вони разом зі своїми крилатими друзями хочуть продовжити знайомство з нашою країною та її гостинними мешканцями. Крім того, лицарі повітряних доріг мріють ще не раз пережити на наших полях брані визначні сторінки нашої спільної історії. А ми, у свою чергу, з нетерпінням чекаємо наступного візиту літаючого ескадрону.